Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розкажу вам про дуже цікавий мат. Ми граємо за чорних. Білі починають Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Білі ходять конем на F три. Білі, білі, білі ходять конем на F три. Напавши на пішака. Ми захищаємо пішака ходом коня на С шість. Білі ставлять свого слона на Д три. Нестандартний, незвичний, можна або італійську, або іспанську партію. Я рахую цей хід слабким, не може піти пішак, щоб вивести. Ну, є й такі варіанти. Якась думка, якийсь замисел у білих був. Раз ставиться слон на Д три. Ми переводимо коня на Д чотири. Залишивши свого пішака неприкритим. Білий кінь з задоволенням забирає нашого неприкритого пішака на Е п'ять. Чорні ставлять ферзя на Ж п'ять з нападом на коня і на пішака. Білі відводять коня на F три. Чорний ферзь забирає пішака на полі Ж два з нападом на туру і коня. Білі турою відходять на поле Ж один з нападом на ферзя. Чорні не відходять ферзем, а забирають своїм конем білого коня на F три шах. З нападом на туру. Білий король ферзь не буде брати, бо програється ферзь. І білий король відійде на Е два.
Ми конем забираємо туру на жэ один, шах. Білий король відійде на е три. Чорний ферзь переходить на жэ п'ять. Шах. У білих є два варіанти. Відійти королем на дэ чотири або прикритися пішаком на еф чотири. Незважаючи, чи будуть білі закриватися, чи будуть відходити на поле жэ чотири, ну в даному случаї закрились ми пішаком, білий ферзь стає на поле це п'ять, шах і мат. Ця атака обов'язково пройде, якщо ви граєте в короткі швидкі, швидкі шахи чи партії бліц, коли нема часу на довгі роздуми. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.